Сергій Ребров ухвалює важливе кадрове рішення, яке змінить склад збірної України з футболу. Динамо Київ погодило трансфер півзахисника. Що чекає на Дніпро 1 після поразки Панатінаїкосу у Лізі чемпіонів. Український талант зізнався, який дует європейських топ-клубів зв'язувався з його агентами. А також відверта заява Михайла Мудрика стосовно взаєморозуміння із тренером Челсі. Та всі останні трансфери літа 2023. Головною подією останніх днів на трансферному ринку є, звичайно, сага імені Кіліана Мбаппе. ПСЖ остаточно вирішив позбутися від нападника і навіть був згоден прийняти пропозицію з Аравії. Але сам француз подібну ідею не оцінив і відмовився навіть вести перемовини з шейхами. Зараз ЗМІ стало відомо, що ПСЖ призначив спеціального агента, який матиме лише одну задачу – оформити трансфер Мбаппе в Реал. Вершкові також згодні розпочати роботу в цьому напрямку, запропонувавши парижанам гроші і когось із своїх футболістів. Угода близька до завершення, як ніколи раніше. Не тільки ж Баварії купувати гравців Борусії. Марсель Забіцер за 19 мільйонів приєднався до джмелів. Гравцю 29 років. Взимку він перейшов до МЮ, де у нього було 18 матчів, 3 голи та одна гольова передача. Замінити австрієць повинен Джуда Белінгема. Колись кращі клуби Європи сперечались за те, до кого з них перейде талановитий Ісмаїла Сар. А зараз лідер Вотфорда за 13 мільйонів став одноклубником Руслана Малиновського в Марселі. Йому 25 років, і в минулому сезоні у нього 16 результативних дій в 39 матчах. А я нагадаю, що раніше Марсель підсилили Лоді Кондогбія та Обамеянг, які спробують скласти гідну конкуренцію оновленому ПСЖ в боротьбі за титул. Манчестер Юнайтед за 17,5 мільйонів євро позбавився від одного зі своїх колись головних талантів Ентоні Еланги. Швед тепер буде грати за Ноттінгем, де минулого сезону вже грали добре йому знайомі Дін Хендерсон та Джесі Лінгард. За увесь минулий сезон на рахунку Еланги лише два асисти. Йому 21 рік. Мексиканський Монтерей за 15 мільйонів підсилився одним із найцінніших футболістів Ла Ліги Серхіо Каналесом, який в останніх двох сезонах був гравцем, який створював найбільше гольових нагод. І це ще й граючи за відносно скромний Бетіс. Іспанцю 32 роки. Інтер знайшов управу на апетити Шахтаря і вступив в перемовини з Астон Віллою по Еміліано Мартінесу. В Британії пишуть про запропоновані 15 мільйонів, які, звичайно ж, там одразу відхилили. Та й взагалі не думаю, що Вілла захоче продавати свою зірку, враховуючи, який проект там створюють. Але ось на Шахтар Інтер таким чином повпливати може. Італійці нібито показують гірникам, що Анатолій не є кимось безальтернативним, і вони можуть його замінити, хоч і не таким перспективним, але якимось віковим і якісним кіпером. Подивимось тепер, чи спрацює така тактика. Здається, план Маурісіо Почеттіно по відновленню віри в свої сили Михайла Мудрика вже починає працювати. Принаймні про це свідчать наступні слова українця в останньому інтерв'ю.
Я щасливий за всю роботу, яку виконував для того, щоб забити цей гол. Але це не весь мій потенціал. Це лише 20%. Я почуваюся добре, тому що приємно грати під керівництвом нашого тренера Маурісіо Почеттіно. Мені це дійсно приносить задоволення. Предсезонна підготовка проходить добре. Багато бігаємо, багато працюємо на тренувальному полі. Коли ти почуваєшся впевнено і відчуваєш, що тренер тобі довіряє, то граєш без вагань. З перших днів предсезонки я почав розуміти, чого тренер хоче від нас і особисто від мене. Це дозволяє мені легше насолоджуватися грою з моїми партнерами по команді, цитує Мудрика видання ESPN. А поки в Англію офіційно прибув Віктор Циганков, який разом із Жироною повинен провести тижневий збір на базі новітнього тренувального центру Сіті, з яким вони співпрацюють. На цей час у команди українців заплановано два спаринги проти Шеффілда та Блекберна. Є інформація, що на цих іграх будуть також присутні скаути блакитних, які переглядають перспективних виконавців. Молодіжна збірна України з футболу отримала нового головного тренера. Наступником Руслана Ротаня став іспанський спеціаліст Унай Мельгоса, який є протеже Сергія Реброва, з яким вони працювали в «Динамо Київ», Ференцвароші та Аль-Айні. Таким чином, головний тренер буде вибудовувати власну вертикаль з юніорів, як це він колись робив ще в «Динамо». Але що цікаво, Ротаня так просто УАФ відпускати не бажає і залишає його тренером Олімпійської збірної України. Таким чином, начебто віддячуючи йому за те, що команда потрапила туди вперше в історії, що здається логічним, хоча й дещо дивним. Тому зрозуміло, що тепер саме молодь отримає гарний шанс інтегруватися в першу команду, з чим до цього у них були очевидні проблеми, коли через різні моделі гри в першу команду ніхто із молодіжки практично не потрапляв. Навіть ті ж Мудрик, Забарний, Миколенко та Судаков оминули фактично юніорів і одразу потрапили в дорослу. Та й згадайте, як грала, наприклад, збірна Шевченка і молодіжка Петракова, або ж Петракова та Ротаня. Це точно було важко назвати єдиним стилем футболу. Півзахиснику Джастіну Лонвейку не доведеться повертатися в розташування «Динамо». Кияни узгодили з Андерлехтом оренду 23-річного нідерландця, стверджує бельгійський інсайдер Саша Тавальєрі. Угода все ж таки буде передбачати право на викуп. У вересні минулого року «Динамо» заплатило Вібургу за Лонвейка 1,5 мільйони євро. І слід віддати належне, хавбек хоч і не одразу, але став доволі важливим виконавцем у складі киян. Також змінить клубі Сергій Булеца, який хоч і провів вдалий сезон у Зорі, але грати за «Динамо» після повернення великого бажання не мав. Чемпіон світу перейде в польський Заглембе, який фінішував в минулому році дев'ятим. Це буде оренда на один сезон. А Владислав Ванат розповів, які з європейських клубів виходили на контакт із ним. Представники Борусії підходили до мене, питали, чи граю я за національну збірну. За Аяксом були не переговори, а була зацікавленість. Запитували, чи знаю англійську. Тодішній спортивний директор Аякса Хунтелар писав моїм агентам, питав, що і як. Були тільки розмови, але до конкретики справа не дійшла. Це було ще перед початком минулого сезону, коли я навіть не зіграв ще жодного повного матча за першу команду.
Зараз усі мої думки тільки з Динамо. Дніпро 1 поступився Панатінаїкосу в першому матчі кваліфікації до Ліги чемпіонів. Програла наша команда в першу чергу не за статистикою, а у класі. Все ж таки було помітно, що в окремих епізодах греки просто були більш досвідченішими та майстернішими. Особливо це кидалося в очі у першому таймі. І гадаю, що з огляду на результат доречно буде згадати, що у разі проходу далі на Дніпро 1 чекає Марсель. А у разі ж вильоту до Ліги Європи там буде матч відбору проти чеської Славії, яка приблизно ж рівня Панатінаїкосу, але менш досвідчена. Тому в будь-якому випадку ховати Дніпро точно зарано.